Друзі, всім привіт! П'ята ранку і ви на каналі Фартових Рибалок. Зазвичай наш блог веде мій дуже хороший друг і просто гарна людина Олександр. Але, як ви розумієте, вже пару років, вірніше другий рік, ми не можемо собі дозволити виїхати на велику річку, на солідні рибалки. Тому ми вирішили знімати наші міні, скажімо так, рибалки на різних локаціях. Зараз ми приїхали на невелику водойму. Будемо намагатися спіймати. Тут є щука, є окунь. Вже тут були ми. Будемо намагатися щось спіймати. Поки що збираємо наші снасті і будемо пробувати рибалити. Ну що, друзі, ми розпочинаємо. Я думаю, ви бачите цю водойму. Може, не дуже вам гарно її видно. Будемо намагатися щось спіймати. Друзі, є рибка з другого заброса. Є отака невеличка щучка на твічинг. Такий хвостик. Вирішив зацікавитись нашою приманкою. Невеличка, але є. Будемо продовжувати рибалити далі.
Ну, поки що не хоче на інша рибка відзиватись. Чергова покльовка. Рибка є. Теж невеличка. Щучка. Таке саме невеличке мишеня. Теж спокусилися нашою приманку. Ну, це трошки крупніша, але теж невеличка. Взяла жадно. Мабуть, доведеться брати інструмент, щоб її звільнити. От така щучка на от такий воблер. На жаль, втратив я свій козирний воблер, який дуже добре працював на цьому ставку. Зачепив і обірвав. Інші приманки поки не хочуть працювати. Ну що, друзі, будемо завершувати нашу рибалку.
Підсумок такий. Дві щучки ми впіймали. Невеличкі, але були. Ну і втрата воблера не пройшла безслідно. На інші приманки риба категорично відмовилась реагувати. Ну, я думаю, це не так страшно. Знайдемо інший воблер. Підберемо інші приманки на наступних рибалках. Тому всім добра, миру, всім рибакам гарних уловів. Ну, ми будемо завершати рибалку. Всім пока.